Щоб дитина отримала достатню кількість молока і мамині груди почували себе добре, важливо, як дитина захоплює груди. Тобто поговоримо про прикладання. Починається годування дитини зі зручної позиції мами. Це дуже важливо, щоб мама розташувалася зручно. Зазвичай спостерігається така картина, що мама кладе якось зручно дитину і починає пристосовуватись біля неї. Але це негативно впливає на відтік молока, плюс мама втомлюється, і мама напружена, і дитина не бере спокійно груди, теж буде напружена біля грудей. Тому важливо розташуватися в зручній позиції. Як би ви не годували, хоч стоячи, сидячи, лежачи, але це має бути така позиція, де ви маєте достатньо опори і ваше тіло почуває себе зручно. Якщо ви сидите або лежите, це має бути така позиція, в якій ви заснете. Тому я рекомендую закрити очі на кілька секунд і уявити, що ви зараз будете дрімати. Якщо десь ви відчуваєте, ваше тіло не може, ви не можете опустити руку, бо ви щось нею тримаєте, важливо під цю руку покласти собі якусь опору, подушку, щоб сторонній предмет підтримував ваше тіло і ви могли повністю розслабитися. В якій би позиції ви не прикладали дитину, важливо її прикласти до свого тіла, розмістити так, щоб в неї була потреба високо підняти голову і широко відкрити рот, тоді вона гарно захопить ареолу. Можете попробувати самі опустити голову донизу, тримати її рівно і підняти догори, в якому положенні ваш рот відкриється найбільш легко і широко. Очевидно, що це буде така позиція. І ще рекомендую попробувати попросити когось, щоб вам підклали руку під голову, коли ви її закинули. Ви відкриєте рот з підкладеною рукою без, і ви теж розумієте, що коли немає нічого, не тисне ніякий сторонній предмет вам на потилицю, рот відкривається легше. Тому і дитині тримати голову отут не потрібно, це тільки погіршить, затруднить її прикладання до грудей. Також завжди ми її розташовуємо так, щоб в неї була потреба піднімати голову, закидувати і тягнутися до соска. І зазвичай бажано, поки в дитинки ще рівна голівка, щоб сосок десь дивився отут між очками в переносицю, тоді вона потягнеться до нього. Якщо вона вже почала піднімати голову, тоді сосок дивиться вниз, дитина відкриває рот і прикладається. Прикладання має бути асиметричне. Підборіддя дитини втоплене в грудь, щоки торкаються, а носик буде відсторонений, або якщо мама буде дуже пишна, молочна залоза, він теж може торкатися груді. В цьому випадку не хвилюйтеся, дитина прекрасно дихає, тому що повітря заходить їй збоку і притримувати не потрібно. Дуже часто мами це роблять, і це теж завдає їм зайвої напруги, тому не потрібно. Дитина, якщо вона прикладена до грудей і Все і ковтає, вона однозначно дихає. Візьмемо зараз, подивимося, наприклад, позиція, коли мама сидить, як краще тримати дитину. Дитину краще тримати в перехресній колисочці, отут от її ліктьовим згином притискати, а тут вільно дати голові лежати на своїй руці. Зазвичай пальці можуть бути під щічкою. Ручку одну заводимо мамі під грудь, друга буде лежати собі вільно на груді. Дитина ніби обіймає маму. І ми починаємо з того, що розташовуємо її ось так, дитина починає піднімати голову. І спочатку вона торкнеться підборіддям груді, а мама може допомогти їй, щоб сосок увійшов в ротик, і потім підтримувати свою молочну залозу. Дитина починає піднімати голівку, спочатку підборіддям торкається молочної залози, а мама пальцем великим їй гарно допомагає захопити сосок, і далі дитина вже прикладена. Якщо у вас більша молочна залоза, ви продовжуєте її підтримувати, при цьому опустивши лікоть, притиснувши і опустивши плече. Якщо молочна залоза маленька, то вона не буде випадати з ротика дитини, її не потрібно підтримувати, можете зробити ось так, ще допомогти собі і тримати її двома руками. Потім, якщо дитина вже довший час біля груді, ви можете її перекласти на цю одну руку, цю забравши. Якщо ви будете її прикладати в позиції пряма колисочка, то відразу, бачите, де має бути не в ліктьовому згині голівка дитини, бо якщо ви покладете її сюди, дитина опустить голову, а вона повинна бути десь от в такому місці. А щоб ніжки дитини не падали, не звисали, можна взяти якусь сюди підкласти подушку, ну або своєю другою рукою тримати. Бо якщо дитина знаходиться в такому положенні, їй некомфортно, вона не відчуває балансу, при тому може або тривожно їсти весь час, крутитися, або схопити за сосок для того, щоб якби зафіксуватися, і вам буде неприємно. От, і тому я все-таки найкраще рекомендую годувати ось так в перехресній колисочці, так легше дитину зафіксувати. Дуже хороша позиція, коли і мама, і дитина можуть максимально влаштуватися зручно, розслабитися. Це коли мама напівлежить або лежить, а дитина знаходиться зверху. Це виглядає приблизно ось так. Які нюанси тут? Дитину бажано тримати навскоси, щоб вона, бо якщо ви будете тримати рівно, є відчуття в неї, що вона буде скочуватись. Тому ви її просто кладете на себе, посередині тіла навскоси. Якщо вона прикладена до лівої груді, її ніжки будуть десь біля правого стегна. І під руку мамина Плече піднімається, і під нього варто покласти якусь теж подушку або скручений валик, щоб рука мала опору. Мамина спина може бути або зовсім лежати, і тільки під шиєю буде подушка, щоб було видно, або трошечки вище на півлежачому стані. Дитина притулена до мами міцно животиком, їй комфортно, тепло, і мама розслабляється, і дитинка розслабляється. Тут теж важливо, коли починаємо прикладати, щоб сосок дивився сюди, дитина тоді тягнеться, піднімає голову. Щоб не класти її занадто високо, так вона не візьме гарно груди. Ця позиція особливо добра, коли ви хочете відпочити, спати, тобто дрімати і годувати. І якщо мама сильний потік молока, то він пригальмовується і не все, що витікає з груді, дитина змушена ковтнути. Тому для обидвох при сильному потоку молока мами з грудей, для обидвох це зручніше. І ще, звичайно, годування, коли мама лежить на боці, дитина знаходиться біля неї. Тут важливо теж дитину розташувати настільки низько, щоб в неї була потреба закидати голову, притиснути її в цьому місці зразу під голівку до себе щільно, і вона буде тягнутися до груді. Не варто затискати ось так голівку рукою. Так роблять часто мами. В крайньому разі ви можете в момент прикладання це зробити, допомогти дитині взяти грудь, а потім поміняти руки, щоб не годувати так, бо так дитині неприємно. Як би ми не годували, якщо дитина раптом їсть, їсть і починає хвилюватися, її варто відняти від груді, поставити вертикально, можна покласти собі на плече, вона відригне повітря. Можна взяти у позицію султанчик, вона це допоможе їй або вийде повітря, та вона, що ми кажемо, пукне, або, якщо потрібно випорожнитися, це допомагає. От, можна носити дитинку ось так. Важливо, щоб їй було зручно, і основне правило носіння – це весь хребет дитини на одній поверхні. Коли ви будете впевнено і зручно для дитини її тримати, і будете впевнені самі, не сутулитися, не напружуватися, дитина на руках у вас буде швидше заспокоюватись. Бо коли дітки плачуть на руках, це зазвичай сигнал того, що або дитину тримають незручно, або той дорослий, котрий її тримає, дуже напружений. Найчастіша така помилка – це коли роблять отак, піднімають плечі, сутуляться, тому навпаки плечі опустити, вдих-видих, розслабитися самому і так дитину відчути, що вам зручно. Тобто можна носити, якщо ми говоримо про носіння дитини, ось так і весь її хребет на одній поверхні. Можна брати ось так, тримати. Можна Ось так. І поза султанчик для того, щоб допомогти працювати, скажімо так, перистальтиці. Тут який нюанс? Коли ви піднімаєте ножки, якщо дитина у вас плаче, вона може їх напружувати. Не треба робити зусилля, а треба просто теж легенько-легенько їх підтрясти, дитина розслабить, і тоді ви ось так зможете притиснути і кілька таких рухів зробити. Дитина зазвичай заспокоїться. Так тримати або ось так. Хай ваше годування приносить вам задоволення.